Литва, упаковка рибних слайсів за моєю спиною. Одна із самих популярних робіт, одна із самих бажаних робіт для людей в Литві. Чому? Тому що от ви бачите, що ви займаєтесь, робота з філе, упаковка, да, там Лені, все, делаю рекламу. І пише: там не заробиш, мало годин, багато вихідних, людей туди тулять, а робити нема. І людині лиш би написати, лиш би написати. Туди влаштовуються сотні людей, тисячі людей в рік. І вони там держаться за свою роботу, вони не міняють. Туди везуть зараз філіппінців, і за цю вакансію йде війна. Там є обіди за 90 центів і так далі. І я туди влаштував сотні людей, реально. Вот. Людині лиш би написати: "Ольга, окей, де ви працюєте? Давайте ми з вами будемо туди влаштовувати людей. Напишіть, де ви працюєте, де ви краще, і ми з вами разом будемо влаштовувати людей". Якщо ви не можете цього зробити, то мовчіть. Ні. Людині лиш би написати.